Видатних спортсменів в Миколаєві вистачало завжди, але ж ними не народжуються. Хто готує майбутніх чемпіонів до спортивного Олімпу? Куди потрапляють талановиті юнаки та дівчатка після дитячо-юнацьких спортивних шкіл? Відповідь на це питання спортсменам відома давно. До школи вищої спортивної майстерності. До речі, Миколаївська ШВСМ чи не єдиний в Україні такий заклад, підпорядкований саме міській владі, а не обласній.
В 60-х годах передали сюда вот это здание. Тренера своими силами достраивали его, пристраивали, приводили его в спортивный вид. И в 70-м году постановлением Совмина было принято решение о создании школ высшего спортивного мастерства. И она с 70-го года начала называться, переименована в школу высшего спортивного мастерства. Со спортивной школы молодежи, буквы почти остались те же, СШМ и ШВСМ.
Миколаїв починався з вітрильного спорту. І нічого дивного немає в тому, що вітрильний спорт та веслування для міста корабелів традиційні. База школи вищої спортивної майстерності для веслувальників знаходиться у Ракетній рощі, навпроти півострова Ляуди.
Я вот на эту базу перегонял еще лодки, будучи ребенком, в 72 году. Здесь ее не было вообще, здесь стояли кирпичные сушилки, кирпич разделили. И здесь вот мы в Лине первый раз приехали в 72 году, вынесли свои лодки. И вот эта база у нас фактически существует с 72 года.
На веслування, як правило, потрапляють вже підлітки. Особливо це стосується академічного веслування, де зріст та фізичні дані спортсмена відіграють дуже важливу роль.
Берут и с 13-14 лет, но для того, чтобы заниматься уже именно грести, ну, с 15-14 лет. Просто здесь опять упирается в самый больной вопрос, в инвентарь, потому что для детей есть специальный инвентарь, ну, с меньшими параметрами, чтобы дети могли привыкать к этим лодкам, а у нас для взрослых лодок не хватает для того, чтобы для детей. Поэтому дети начинают грести на взрослых лодках, на которых весла большие, и лодки большие, до воды достать тяжело. Ну, мы уже всю жизнь так работаем, поэтому.
Коли спортсмен почне демонструвати значні результати, залежить в першу чергу від тренера. І, зрозуміло, від хисту та наполегливості самого спортсмена. Павло Пришута говорить, що вистачає унікальних парубків та дівчат, які буквально через 2-3 роки тренувань починають конкурувати на рівних із ветеранами.
Юноши, приходящие в 14-15 лет, в 17, а если в 16 лет, уже участвуют на чемпионатах мира по юношам.
Як в будь-якому олімпійському виді спорту, головна мета академічного веслування – Олімпійські ігри. Поки що у миколаївських академістів ліцензії на 2016 рік немає. Втім, як говорить тренер, шанс зберігається.
У нас основные задания Остаются, как и в этом сезоне, попасть на Олимпийские игры. Пока с чемпионата мира у нас участвовало три человека, которые пытались, ну и по разным причинам не завоевали лицензию. Но это не значит, что они уже не попали на Олимпийские игры, потому что у нас в мае месяце в Швейцарии будет происходить добор, и добор будет происходить еще в мае это будет чемпионат Европы. Там будет добор в одиночках, и в Швейцарии будет добор на Олимпийские игры тех классов, которых, ну, наши не попали.
Для 350 спортсменів сьогодні веслувальна база школи вищої спортивної майстерності є фактично другою домівкою. Тим більше, що в Миколаєві сезон дуже часто не завершується взагалі. А навіть якщо крига і вкриває річку, завжди є що робити на березі. Фізична підготовка, налаштування човнів, підбір обладнання. Чемпіонів створюють тренери. У веслувальників їх 23, причому 18 – заслужені тренери України. Для декого все життя в спорті проходить саме тут, на миколаївських берегах. Як для Ніни Чечу, яка у 2015 році відсвяткувала 50 років тренерського стажу. І на чесно заслужену пенсію аж ніяк не збирається.
Я не могу оторваться сейчас. Уже вроде бы и пора на заслуженный отдых, как говорится. Уже и общий стаж у меня 56 лет, и уже пора бы вроде бы и отдыхать. А это страшно даже подумать, что я могу без этого всего, без детей, без лодок, без воды, без ощущений этих. Это просто невозможно. Это просто невозможно. Я ни разу, никогда не пожалела, что я здесь. И это для меня не работа. Это мое увлечение, это мое хобби, это моя жизнь, это мое все.
За весь час незалежності України миколаївські веслувальники не пропустили жодної олімпіади. І це при тому, що й тренуватися, і змагатися їм доводиться на човнах, які більше підійшли б до музею спортивної історії. Втім, обирати не доводиться.
Нет у нас материальной части. Это самое страшное, самый серьезный, самый момент, что лодки просто разваливаются под спортсменами сейчас. Вот купили нам несколько лодок депутаты 4 года тому назад. Чайка, Коренюгин были когда. Вот купили. Вот мы на них. Потом комитет там несколько лодок в Пришутову купили. И так мы на них выходим из положения. А так лодки уже складываются буквально на воде. Но им по 35 лет.
І навіть за таких умов миколаївські спортсмени входять до еліти веслувального спорту України. Вони змагаються і перемагають і на українських, і на міжнародних змаганнях.
Буквально только что вот ребята, вы видите, приехали с чемпионата мира с Венгрии. Наша двойка была пятая. Это Приходь Это Шаповал и Левченко. Буквально 2 месяца назад они стали бронзовыми призерами чемпионата Европы в Словении. Миша Приходько стоит вот рядом с нами, приехал с Франции, был третий на чемпионате Европы. Ну, список очень многий, я боюсь даже говорить, потому что я сейчас кого-то не упомяну, и потом даже могут сказать, <laughs> и могут и обидеться люди. Ну, это обусловлено очень сильным тренерским составом.
Серед тренерів школи вищої спортивної майстерності чимало видатних спортсменів. Перелік нагород, наприклад, Володимира Петрухіна зайняв би не одну сторінку друкованого тексту. Він встиг побувати і на європейському, і на світовому п'єдесталі пошани. Але зараз медалі надягає дуже рідко. Немає коли, треба виховувати зміну.
Сейчас для меня заслугами идут результаты моих учеников. Я, как говорится, вот у меня был кружок, ой, не кружок, а там стенд, все медали висели на стене. Сейчас я их просто сложил в коробку, они лежат у меня в коробке, а на стену я вешаю грамоты, которые мне вручают как тренеру за подготовку молодых спортсменов.
Професійні спортсмени чи не більшість свого часу проводять не вдома, а саме з тренерами на спортивних базах. Не дивно, що відносини вихованець-тренер дуже схожі на справжні родинні зв'язки, яким би суворим тренер не був.
Для большинства спортсменов тренер становится вторым отцом, потому что со мной они проводят большую часть времени в своей жизни. Потому что одна тренировка, вторая, плюс там пока школа, учеба, сборы. Так получается в спорте, что если ты занимаешься профессионально, то ты большую часть времени находишься со спортсменом.
Титулованих спортсменів у школи вистачає. Олександр Левченко, Андрій Шаповал та Михайло Приходько – звичайні вихованці спортивного закладу. Звичайні двократні призери чемпіонату Європи. У минулому році було срібло, в цьому бронза.
Ну, у меня уже сколько, 17 уже получается.
Да нет.
Как бы нет. Дело жизни, да, нравится, стимул есть.
Пока есть.
Результат вроде бы есть, растем.
До речі, хлопці говорять, змагатися в Україні чи не важче сьогодні, ніж на міжнародних змаганнях. Адже в українському веслуванні сьогодні конкуренція надвисока.
У нас, кажется, даже на чемпионате Украины намного тяжелее, чем на чемпионате мира и Европы. Потому что у нас финал чемпионата Украины — это все мастера спорта международного класса, все чемпионы, призеры чемпионатов мира, Европы.
У нас сейчас, да, сильная конкуренция. Так что конкуренция очень сильно серьезная.
І хоча формально сезон завершився, тренування ніхто не відміняє.
Бывают такие теплые зимы, что льда нету, то мы круглый год на воде. И в январе, и в феврале, и в декабре.
Бывает, выезжаем на сборы к каким-то атомным станциям или тепловым, если тут сильно замерзло и надо тренироваться.
Да.
Ще одне молоде дарування – Ганна Слесаревська, майстер спорту у 22 роки. До цього звання йшла наполегливо 5 років поспіль.
В моем виде я в одиночке выступала, то, ну, конкуренция большая, потому что уже как бы много мастеров спорта в этом виде, именно легкого веса.
Ну, и они старше меня, у них опыта больше. Ну, как-то получилось. <laughs>
Веслуванням Ганна захворіла в університеті, і виявилось, що це фактично її покликання, про що вона не жалкує, ну майже не жалкує.
Во время гонки, знаете, едете и думаешь: блин, тем я занимаюсь или нет? <laughs> Ну, а так, нет, все нравится, все хорошо.
Дехто жартуючи говорить, що такі високі результати з веслування у ШВСМ обумовлені тим, що директор школи Віктор Димов сам у минулому відомий спортсмен-веслувальник. Сам директор жарт підтримує, тим більше, що ані на хвилину не забуває. В нього ще борці, стендова стрільба, велосипедисти та легкоатлети. І всім необхідна увага.
Я одинаково отношусь ко всем видам спорта, перед каждым видом спорта. То есть я сейчас человек нейтральный. Для меня есть школа, есть мои 7 видов спорта, любимые, всех я их люблю, все они мне дороги, всех их ценю по-своему.